Може вплинути на опалювальний сезон? І чому взагалі уряд пішов на такий крок, на ваш погляд?
Ну, потрібно говорити, да, про постанову, яка вийшла восьмого жовтня. І в цій постанові прописано, що ну, там не прописано про опалювальний сезон. Там мова йде про встановлення Пе Ес О, покладання спеціальних обов'язків на ціну газу для е, опалення жит-, е, багатоквартирних будинків. Тобто, по суті, мова йде про те, що будуть, а якщо ви хочете починати опалювальний сезон до першого листопада, то ви будете платити за газ по ринковій ціні, там шістнадцять тисяч з чимось. А якщо ви хочете отримувати газ з процедури Пе Ес О, то, будь ласка, з першого листопада ви будете отримувати цей газ, але вже по сім гривень, там, по сім тисяч чотириста двадцять гривень. Тому тут мова йде
Тобто ми за жовтень заплатимо, якщо дадуть тепло у жовтні мені, там, Аліні, панові Ігорю, вам, пане Олегу, то ми заплатимо до, більшу ціну за, за це опалення в жовтні? За більшим тарифом?
Ні, а ми заплатимо, а, тарифи на тепло і на гарячу воду не міняють згідно закону, який був прийнятий ще а, в серпні дві тисячі двадцять другого року, тобто є мораторій на вартість газу, на вартість тепла і гарячої води.
Угу. Угу.
А тут мова йде про те, що а заплатить або буде компенсувати різницю органи місцевого самоврядування, або там за своїх умовних прибутків, які заплатить теплокомуненерго.
А хто заплатить?
Тому нас це не відповідає.
А навіщо це було потрібно приймати це рішення, якщо все одно буде платитися, грубо кажучи, з, з податків та, населення це все?
А ось ми приходимо з вами до чого, чому так зроблено. В Україні є певні проблеми, не те, що певні, в Україні є серйозні проблеми з газом, з накопиченням газу, з видобутком газу. Ми втратили велику кількість а, власного видобутку газу після останніх російських обстрілів. Ми не маємо, завдячуючи керівництву НАК, колишньому керівництву «Нафтогазу», починаючи з Коболєва і заканчуючи Чернишовим, ми не маємо прямих контрактів на закупівлю газу. Тому у нас є величезні проблеми. Запаси газу у нас на сьогодні менше десяти мільярдів кубометрів. Хоча ми на перше листопада повинні були тринадцять і два мільярди зібрати кубометрів газу. Газу у нас в обмаль, тому, да.
Пане Олеже. Пане Олеже, дозвольте додати до ваших слів, власне, коли ви сказали про а, наш газовидобуток. Є інформація від Bloomberg, і, зокрема, журналісти цього видання пишуть, що Росія зруйнувала шістдесят відсотків українського газовидобутку внаслідок обстрілу, який був третього жовтня. І, власне, за даними журналістів, це змусило Україну витратити майже два мільярди євро на імпорт палива, аби пережити зиму.
Крім того, якщо так і продовжиться, то Києву, ймовірно, як пишуть журналісти, доведеться до кінця березня купити понад чотири мільярди кубічних метрів газу ще на два мільярди євро. Це еквівалентом близько двадцяти відсотків річного споживання України.
Ну і тему імпорту енергоносіїв підняв президент, спілкуючись з Каєю Каллас, зустрічаючись з, з європейською, головною європейською дипломаткою. Так, вчора була ця зустріч, а президент прокоментував і ситуацію з електроенергією. Зокрема, каже, що очікують проблеми з електрикою через російські атаки, доведеться імпортувати з Є С. Так само доведеться імпортувати блакитне паливо, тобто газ. Ну, але наразі дефіциту газу немає. І, власне, держава вже розпочала його імпорт. І головне завдання зараз – це забезпечити, власне, фінансування цього імпорту якраз от в піковий цей зимовий сезон. Давайте почуємо президента.
Ми очікуємо труднощів з електропостачанням, можливо, одна-дві ворожі атаки, і нам доведеться імпортувати електроенергію. Ми завжди використовуємо цю можливість у зимовий період, і вона для нас залишається відкритою. Вони атакують водопостачання і загалом нашу газову інфраструктуру. Тому ми почали говорити і про імпорт газу.
І от, за словами президента, ключовим питанням переважно залишаються необхідні на імпорт газу кошти. Є країни, є країни, які готові постачати газ до України. Зокрема, йдеться про норвезьких партнерів і представників Близького Сходу. Утім, треба вирішити, де отримати на паливо достатньо грошей. А, пане Олеже, чи з усім ви погоджуєтесь та, власне, дійсно, на які, на які саме країни можемо розраховувати як потенційно ті країни, які можуть нам допомогти в розв'язанні цього питання?
Ну, в принципі, так, я не бачу тут ніяких протиріч з тим, що я говорив. А з точки зору, яких картин, які країни нам потрібно, нам може в цьому дійсно допомогти Норвегія. А це раз. По-друге, ми можемо купувати газ Сполучених Штатів Америки. Зараз ведеться над цим робота, але тут проблема стоїть в наших польських партнерах, тому що вони кажуть, що у них потужності регазифікації Свіноуце повністю закриті, і вони не можуть нам надати цю можливість, тому, тому пропонують купувати їхній польський газ. Також ми можемо домовитись а, частково з а, американською стороною і закуповувати газ через а, Грецію, але там буде, ну, десь на сто доларів дорожче на тисячу кубів, ніж якщо купувати в Польщі. І також є можливість Катара, але у Катара всі довгострокові контракти. Так буде, як з Азербайджаном, коли ми будемо купувати газ, а тільки залишки, скажімо так, від основних контрактів. Я ще раз підкреслюю, а Україна, завдячуючи колишнім очільникам НАК «Нафтогазу», від, починаючи з Коболя, нічого не зробили, щоб мати прямі контракти. У нас немає на сьогодні ні одного прямого контракту на закупівлю газу. Як казав Коболєв, а в Кремлі палає, бо...
А, а які це контракти? Пане Олегу, поясніть, що таке там непрямі прямі контракти, непрямі, в чому різниця? От зараз як це працює?
А зараз ми купуємо газ на біржі.
Про, про, що, про що ви, що ви маєте на увазі під прямим контрактом?
Зараз ми купуємо газ на біржі.
Угу.
Тобто, умовно, Україна виходить а, на біржу, на Амстердам Плюс і купує там газ. Притом купуємо ми газ а, по тій ціні, яка склалась на момент а, купівлі. Вона щодня міняється ціна. І, і вартість газу між ринковою і прямими а, міждержавними контрактами або між а, державними корпораціями контрактами, ну такі, як у нас був з азербайджанським Сокар.
Так.
Різниця може доходити до ста, ста п'ятдесяти, навіть двохсот доларів, як це було в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, коли ми купували газ по, по шістсот, а потім навіть по вісімсот доларів. А міждержавний контракт у нас їх фізично немає. Ми не підписали ні з одної компанії контракт на пряму купівлю.
Ясно.
Ми йдемо на біржу і купуємо там газ.
Ясно, ясно, ясно. Пане Олегу, чи є дефіцит? Президент каже, що дефіциту газу наразі немає. Як ви вважаєте, чи може виникнути ситуація дефіциту газу в сховищах, там, в системі?
Ну, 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 конкретно, сьогодні, ну, сьогодні немає дефіциту газу. Сьогодні у нас близько там дев'яти з половиною мільярдів кубометрів газу а, є в наших газосховищах. Ну, враховуючи а, технічний газ, який підтримує тиск, враховуючи те, що непідйомний газ в наших газосховищах, але цього газу нам вистачить, ну, орієнтовно до при дуже теплій зимі до першого січня, нехай до п'ятнадцятого січня. В минулому році а ми закачали на перше листопада тринадцять і два мільярда кубометрів газу, і нам його при теплій зимі вистачило до першого лютого. От ми можемо приблизно а, виходити з цих цифр. Сьогодні дефіциту немає, але якщо дивитись а, перспективу а, цього осінньо-зимового періоду, то нам вкрай потрібно знайти оці чотири мільярди кубометрів газу, щоб почувати себе в безпеці.
Зрозуміло, пане Олегу, то давайте, власне, це буде колись там взимку. Сподіваємося, зима буде теплою, газу вистачить, але е, давайте почнемо якби спочатку. Е, то коли ж чекати тепла в домівках, адже от я дивлюся прогноз там по Києву, наприклад, там е, сьогодні у нас е, від чотирьох до дев'яти градусів, тобто середня температура це нижче восьми, завтра від трьох до десяти, в четвер від чотирьох до дванадцяти, тобто, в принципі, три доби буде середня температура на рівні вісім або нижче. Відповідно, нам дадуть тепло у Києві, наприклад, у Києві, чи в інших там сусідніх регіонах, чи ні? Цього тижня.
Я думаю, що, я думаю, що тепло навряд чи дадуть. Будемо чекати першого листопада. Де і, в принципі, давайте згадаємо Минулий опалювальний сезон, він також розпочався на початку листопада. Да, ми пережили декілька днів холодних, дуже було холодно, всім було холодно. Ну, ми її якось пережили. Потім з першого листопада в деяких містах п'ятого, десятого, навіть п'ятнадцятого листопада починався опалювальний сезон. Да і для Києва, я не думаю, що це велика, давайте, дивина. В Дарницькому районі вісімнадцять будинків у двадцятому році розпочали опалювальний сезон. Якщо не помиляюсь, першого грудня, а п'ять будинків взагалі розпочали опалювальний сезон тридцять першого грудня. Тому в Києві,
Тоді, пане Олегу, уточню у вас, а яке законодавство, чи закони, чи постанови Кабінету міністрів, що регулює момент початку і зобов'язує починати опалювальний сезон? Зрозуміло, що є аварії, є місця, де там труби прорвало, не можна почати, але там, де все, все гаразд, так? А, власне кажучи, де прописаний обов'язок починати от за тих умов, про які я щойно зазначив, три доби нижче восьми градусів, там все, починаємо опалювальний сезон. Що саме зобов'язує місцеву владу починати його?
якщо ми говоримо за документи, а за е, ті підзаконні акти, які в нас є, а є вже постанова Кабміна, яка регулює, а, по-моєму, постанова Кабміна, а можливо навіть е, внутрішній документ колишнього Міністерства жилищно-житлово-комунального господарства, який регулює а, початок опалювального сезону згідно нормативів, а, коли на вулиці три дні середньодобова температура повинна триматись а, нижче восьми градусів.
Угу. Угу.
От якщо ця температура тримається три, три доби, то органи місцевого самоврядування, теплокомуненерго повинні розпочинати опалювальний сезон.
Угу. То вони почнуть чи ні? Вони, для них це, скажімо так, обов'язково зараз. От ви кажете, що будемо чекати першого листопада, але як це можливо, якщо по нормативу вони мають почати зараз? Ну от я прогноз погоди озвучив, в принципі. Хто за це понесе відповідальність, скажімо так? Чи...
Та ніхто за це не несе відповідальність. Я вас прошу, у нас а, ні одного разу за останні десять років в Україні ні одного органу місцевого самоврядування не понесли а, ніякої відповідальності за а, зрив опалювального сезону. В минулому році, минулий опалювальний сезон, в Кривому Розі триста тисяч людей сиділи без тепла всю зиму. І ні одна людина не понесла за це відповідальність. Ні в нафто, ні, звільнили, правда. Я можу сказати, звільнили людину а, з посади очільника Криворіжтеплоцентралі. Але я щось не чув, щоб інших а, керівників «Нафтогаз Тепло», щоб там відповідальні органи місцевого самоврядування. За це ніхто не поніс відповідальності. І ви що думаєте, це один випадок.
Угу.
Місто Світловодськ, там десять років проблема з опалювальним сезоном. Та ні одна, ні одна, а, ні одна прокуратура не возбудила, щоб там розібратися.
Угу.
А чому ж люди десять років сидять без тепла, бо в будинки не заходить тепло? Так само в Києві. Якщо прорвало трубу в Києві в дві тисячі двадцятому році, вісімнадцять багатоквартирних будинків сиділи без тепла. І ви що думаєте, хоч одна людина постраждала, чи Київтеплоенерго, чи в К М Д А? Ніхто від цього, ну, у нас абсолютно безконтрольний процес.
Зрозуміло. Пане Олегу, дуже дякуємо вам, обмежені у часі. Спасибі, що долучилися, пояснили всі ці нюанси запуску опалення в Україні. Їх набагато більше, ми розуміємо, але спасибі і на тому. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, був із нами на зв'язку в нашій студії.
Дякую вам.
Ігор Швайка, заступник начальника четвертого центру рекрутингу сил тероборони Збройних сил України, капітан Збройних сил України. Пане Ігоре, я бачу, ви реагували на слова пана Олега, можливо, щось прокоментуєте. Ви ж маєте все ж таки урядовий досвід і розумієте теж на рівні уряду.
Скоріше житті, скоріше життєве.
Та, та.
Знаєте, коли звучить фраза, кого ми призначимо відповідальним або хто не понесе відповідальність, у мене виникає прагматичне запитання: а далі що? Ну далі, якийсь посадовець поніс відповідальність, далі що?
Ну, щоб, щоб не повадно було.
А люди, ну, власне, і досвід військової служби для багатьох людей, які насправді останні там четвертий рік уже е, змінили цивільну форму на військову і змінили цивільний уклад на військовий, він доводить лише одну тезу. Маєш, можеш щось зробити, бери, роби і залучай до себе людей. Починаючи від прийняття людей на військову службу, кандидатів, які не зобов'язані служити, ти маєш їх переконати, закінчуючи власними домівками. У нас було багато місць перебування під час моєї військової служби. Ну, насправді ми ставились до цього абсолютно прагматично. Тобто є стіни, ти можеш закрити віконні від... пройоми, які там вибиті вікна. Ти маєш з собою мати такий-то будівельний матеріал, у тебе опалювальний сезон починається в залежності від того, наскільки е, придатними до цієї роботи є твої там кілька пар рук твого підрозділу, який безпосередньо воює. Я думаю, що цей досвід, власне, люди з військової служби переносять на свою на цивільну складову і можуть самостійно свій будинок полагодити, допомогти, зберегти тепло. Це треба робити. Зрозуміло, що є місцеве самоврядування, але враховуючи загальний тренд, якби нікому зараз не є просто в Україні, тут питання не вимагати чогось і не критикувати когось, а знаходити своє місце як на військовій службі, так і в цивільному житті в збереженні того тепла. Даруйте за таку реакцію на не зовсім профільну для мене абсолютно тему.
Так. Ми до профільних ще повернемося, але зараз з нами на зв'язку керівник Центру вивчення окупації України Петро Андрющенко. Давайте разом кілька тем обговоримо разом з паном Петром. Вітаємо,
Добрий день.
Добрий ранок.
пане Петро. Добре.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Петре, дозвольте одразу перепитати. Напередодні цікаві новини були, зокрема, на Донеччині, в самому Донецьку. Аквафест там певний анонсувала місцева ось ця окупаційна влада. А чи є вже якісь попередні чи то результати, чи розуміння, як взагалі навіть люди відреагували на Аквафест в той час, коли води нема в Донецьку роками?
Ну, насправді дуже дивно, що і ви в це повірили. Анонси Аквафесту – це були анонси від нашого спротиву. Після них подібні анонси були зроблені інформаційні з точки зору участі, наприклад, організації концерту «Шамана» в Маріуполі, де буде безкоштовна вода роздаватися. Тобто, насправді, це от прекрасний приклад інформаційних операцій, які проводять наші партизани, знаходячись безпосередньо в тилу, для того, щоб дійсно розбуркувати і щоб наші люди прокидалися, які знаходяться в окупації, і дивилися на те, що відбувається, так як на це треба дивитися, а не очами, які звикли до цих негараздів, які навколо. Тому що дійсно ситуація з водою гірша, і гірше вона щодня, і краще вона точно не стане. І такі речі, ну, люди просто звикають, і це ненормально абсолютно, тому звикають, зрозуміло чому, це не трапляється одразу, там в один день зникла вода і все. Да? Це поступово їх привчають до того, що умови їхнього життя стають гіршими, гіршими і гіршими. Тому такі, такі власне операції, такі історії, вони і націлені на те, щоб розбудити власне суспільство, тому що це ж наші українці, це ж не росіяни, вони ще здатні протистояти російському цьому непотребу, який вірує на окупованих територіях.
Чи отримали ми відповідний ось цей ефект від е, такої кампанії наших партизанів? Власне, які настрої зараз в донеччан, як вони а, після ось подібних а, акцій, кампаній почали ставитися чи не почали ставитися? Що загалом за настрої зараз там в окупації, безпосередньо в самому Донецьку?
Ну, безпосередньо в Донецьку я можу сказати, тому що от спілкуючись останніми тижнями дуже багато з донечанами, і в першу чергу через дві кризи, через водну кризу, через паливну кризу, там дізнаючись, що там відбувається. Я скажу, що на цей рік ми можемо констатувати, що настрої донечан, ну, принаймні, антирейтинг Росії набагато вище антирейтингу України, умовно кажучи. Я би не назвав зараз проукраїнськими настрої, тотальні проукраїнськими настрої в, в Донецьку. Проте те, що вони ненавидять росіян, це остаточно. От в них пішло кілька років для того, щоб зрозуміти. Спочатку в них була надія, що в них все погано, тому що це так звана ДНР, от прийде Росія, можливо, воно щось покращиться. Мається на увазі повноцінна інтеграція. Росія повноцінно інтегрувала вже Донецький регіон, і законодавчо нічого не змінилось на краще, лише стало гірше. І це людей змусило не просто замислитись, да, а переосмислити те, що насправді відбувається, з урахуванням того, що навколо все деградує. Ну, от такі операції, які проводяться, да, це ж не організує не наші якісь заслані диверсанти, які туди заповзли. Це донечани таке роблять, з якими ми співпрацюємо. А також ми фіксуємо, дуже багато стало виникати на території Донецька, в першу чергу, і українських графіті, українських символів, які наносять донечани. Це все демонструє, що цей спротив зростає, і з точки зору там потенційної реінтеграції нам буде набагато простіше це робити, аніж, наприклад, відверто кажучи, там в якомусь двадцять першому році.
Чи ухвалюють для себе люди рішення щодо виїзду з тимчасово окупованих територій, з Донецька, з району, з Донецької області, ймовірно, на територію підконтрольну Україні, або, ймовірно, обирають для себе Росію, але оце рішення безпосередньо обумовлене тим, що відсутня вода. Чи все ж, знаєте, живуть в тих реаліях, в яких є?
Живуть в тих реаліях, яких є. Знаєте, виходити з зони комфорту, це кидати, це дуже важко. І люди, які це ще не зробили з чотирнадцятого року, ну, навряд чи це ще зроблять. Тому що, ну, я ж знов таки кажу, да, це не відбулося сьогодні. Це не так, що ви сьогодні живете з водою, а завтра у вас немає води ні для чого, і настає колапс. Це там крапля за краплею.